Ігор Трахт понад сорок років є художнім керівником Народного театру «Маски», який розташований у Дніпровському палаці студентів. Він сам починав як актор у цьому колективі. За роки роботи вдалося поставити десятки спектаклів. Стати актором Ігор Якович мріяв ще у шкільні роки.
Народився я в Дніпрі, це моя батьківщина, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Закінчив школу, добре закінчив школу, і потім в мене було, така, була така дилема – йти до театрального вишу або до технічного.
Пішов до технічного вишу, металургійного інституту, але паралельно займався театральними студіями, здобув кваліфікацію інженера. Проте потяг до театрального мистецтва юнака не полишав.
У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році я ще студентом потрапив сюди. Хотів подивитися на те, що тут показує театр. Я не, я не, навіть не думав, що з часом мені доведеться очолити це. Це був студентський театр мініатюр. Повні зали. Тоді в молоді було не так багато місць, куди можна було сходити, з чого вибирати. І мені дуже було до вподоби. І е, за три місяці після цього, як я подивився, я прийшов сюди.
Кілька років Ігор Трахт був актором у Палаці студентів, потім мешкав за межами Дніпра. Усі ролі були збережені за актором. Вже на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років, повернувшись до міста, він очолив театральний колектив палацу. За кілька років він змінив формат роботи, рівняючись на найкращий досвід вітчизняних театрів. Театр почав завойовувати гран-прі на фестивалях. При цьому за роки існування через палац пройшли сотні акторів.
В минулому році я підраховував, ну коли не було цієї навали, за п'ятдесят років у цій кімнаті побувала, були акторами більш ніж сімсот, скажімо так, самодіяльних акторів.
Однією з найуспішніших вистав, яку ставили актори, є постановка «Станція або розклад бажань на завтра».
Я був знайомий з київським драматургом Олександром Мірошниченко, який працює під псевдо Олександр Вітер. І він нам подарував свою п'єсу, яка зветься «Станція» або «Розклад бажань на завтра». Три жінки опиняються на якійсь загадковій станції посеред засніженого лісу, і вони не знають, як вийти звідти. Хоча є розклади е, потягів, але нічого туди не приходить. Треба мати таке бажання, яке б дозволило тобі покинути цю станцію.
Після початку пандемії коронавірусу та широкомасштабної агресії робота колективу фактично призупинилась. Не вдалося відсвяткувати і п'ятдесятиріччя театру. Але артисти переконані у якнайшвидшій перемозі українського війська і вже після цього будуть віддавати свій талант глядачеві.